Вітаю вас, мої шановні глядачі. Іду з роботи, гляньте, яка в нас погодка. двадцять два градуси. Бабине літо. А на завтра вже пише тринадцять і далі холодно і дев'яносто дев'ять відсотків дощ. Дівчатка, ті, хто писали мені, що немає дощу у вас, вже появився дощик, прийшов вже, чи так і не було? Я сподіваюся, що я вам його послала і він прийшов. Чи ще раз брати мітлу і виганяти його? Напишіть мені, яка у вас погода.
Друзі, я вже вдома, прийшла додому і плачу. Ха-ха-ха, все добре, я вас надурила, просто я цибулю терла. Терла цибулю в котлети, друзі. Вона така зла, що я прямо аж наплакалася. Сльози реально капали, аж по бороді текли. І, друзі, включилася, в мене ж багато нових людей, які підписалися на кулінар-, на кулінарних відео. І, можливо, друзі, хтось є, хто не бачив ще моїх котлет. Я думаю, що такі є люди. То я думаю, включуся і вам розкажу. А кому цікаво, то можете подивитися відео, кому цікаві деталі. М, Цей рецепт котлет я колись знайшла на, прото-, на, на, на просторах Ютуба е, в одного, м, однієї рашистської блогерки. Вона вже померла, до речі. Але ем, рецепт ні в чому не винен. Рецепт я облюбувала, він прижився в моїй сім'ї. Отже, вам диктую. Е, кілограм фаршу, дві цибулини, чотири ложки борошна, чотири ложки майонезу і чотири яйці. Сіль і перець. І все. Все далі, як завжди. Я ні в що, друзі, ніколи м- ніякого не роблю е, наверх панірування. Я не люблю ні борошна, ні сухарів, нічого такого не роблю. Ці котлети, чим вони класні, що вони такі досить таки плотненькі, що вони гарно тримаються кубки. Вони ніколи не буває такого, щоб вони погано поверталися, вони завжди дуже добре повертаються. Ну і, відповідно, вони смачні. І ще немалий плюс, що не треба чекати, поки набухне хліб. Да? То все додала, перемішала і смажиш. Це дуже швидко і дуже зручно. Тому, друзі, рекомендую вам. Спробуйте, хто не пробував, і напишете мені, як вам. Ну, якщо хочете, то я вам я прикріплю це відео в коментарях під цим відео. Хто не запам'ятав, кому важливо побачити. Я вже не буду зараз все знімати знову, вже сто раз їх показувала. Вже люди, які мене дивляться від початку, то вже сто раз чули ці котлети. Просто я люблю котлети, я їх через то роблю часто.
Зараз, от після роботи, це не важко, швиденько, раз-раз замішала і вже смажу. Разом із смажкою пів, півгодини, хвилин сорок і все. І котлети готові.
Так, мої дорогенькі, і бачите, що я роблю, поки смажаться котлетки? Здогадуєтесь, що я роблю? Для чого я ріжу гарбуз? Правильно, мої хороші, я ріжу гарбуз для цукатів. Я, знаєте, що вирішила посушити цукати і заодно буде з духовки мені тепло йти в квартиру, тому що в квартирі так вже прохолодно, опалення ще не включили. І щоб не включати задарма якийсь обігрівач, то мені буде тепло йти з духовки на квартиру і заодно і посушаться цукати. Ну і плюс ми вже так добряче під'їли з Софійкою, ми вже одну баночку доїдаємо. То я думаю, поки є гарбуз, поки в квартирі прохолодно, нехай буде і в квартирі тепло. І цукати будуть. Вони такі добрі, друзі, що як почнеш їх їсти, то не можеш зупинитися, вони дійсно як семечки. То я думаю, поки котлетки смажаться, бо мені ще треба вийти по роботі сьогодні на півтори годинки десь, то я вже хочу швидко запхати, поки мені йти. От у мене ще півгодинки є часу, то я зараз запхаю і піду. Отака я ем, <laughs> економна. Бачите, хочу і хату нагріти, і страву зробити. Так, друзі, бляшки наготувала. Отут стоять у мене вже гарбузик стоїть, заварюється. І отакі от котлетки у мене гарнюні вийшли. Зараз вам покажу, які всередині. Друзі, ось показую вам всередині, як виглядають. Бачите, соковиті, м'якенькі. М-м-м. Класно. Але я люблю котлети, вам не розказати. Дуже люблю. Пробуйте, мої хороші. Погляньте, друзі, які красиві з'являються фарби на деревах. Берізка. Ще одна красуня.
Зайшла в торговий центр, хотіла подивитися собі туніку до своїх лосін. І знаєте, що зараз такі самі мішечки модні. Все таке широке, все таке балахонисте. От. Ну, я там наміряла, але воно таке, я не знаю. Треба звикнути, мабуть, в такому ходити. Я ще буду думати. От колготи задали мені, задали мені задач. Бачите, які в нас пів дев'ятої тут ще рух. Бабулечки торгують молочком, торгують гарбузками, квіточками. Ще в нас тут такий рух, ого-го. Нарешті, друзі, я прийшла на манікюр. Нарешті вже буде в мене свіжий манікюрчик, бо мені ті бордові вже трохи піднабридли нігті. Красиво тут дуже, дуже гарно, все таке кольорове. І ось такий нюдовий з такими блискітками, шимери вони називаються, по-моєму. Манікюрчик в мене цього разу. Як вам? Напишіть.
Оце в нас погодка, бачите, яка? Хочеться на ручки і чайку. Мушу їхати додому маршруткою. Пішки не підходить в таку погоду. І знаєте, що холодно. Не просто дощ, а холодно. Зараз прийду додому і ми з вами щось швидесенько приготуємо до чайку, да? По бистрячку. І вам покажу. І ми з Софійкою будемо мати собі до чаю. Все, зараз зустрінемося вдома.
Так, мої дорогенькі, я вдома і в першу чергу навіть ще не їла, включила духовочку на сто вісімдесят градусів. І, друзі, дивіться, що я хочу зробити. В мене завалялося три лаваші, вони вже попідсихали, і я не хочу, щоб вони, мої хороші, пропадали. Що я зроблю? Дивіться, я купила кілограм сиркової маси. Можна взяти сир, можна взяти до сиру кисломолочного родзинок, ваніліну вкинути. Я купила вже готову сиркову масу, тут є і родзинки, і є ванілін. І я додам грамів вісімсот на око, друзі, нічого не, не важу, нічого не міряю. Трошки оставлю, от Софійці прийде з'їсти, бо вона смачна. Грамів вісімсот я, значить, сюди додала сиркової маси. Розтопила, друзі, п'ятдесят грамів масла вершкового сюди вливаю. Далі, друзі, вибиваю сюди два яйця. Зараз я їх помию.
Так, вибиваю сюди два яйця. Далі додаю сюди, тут у мене п'ятсот грамів, додаю грамів двісті п'ятдесят сметани. І зараз, друзі, це все розмішаю. І подивлюся, яка в мене буде густина. Воно таке має бути, знаєте, як густа сметана. Отака смакота і отака добриня. Зараз я його переглемзяю, перемішаю гарненько. Отаке воно в мене, друзі, вийшло, але я розумію, що воно загусте, тому що ще ж лаваш вбере в себе рідину. Тому я зараз, знаєте, що сюди додам? Ще трохи молока. Ну, друзі, ще сюди стакан молока. Сміливо. Це молоко лавашик в себе вбере. Знову перемішую. І знаєте, що ще хочу, друзі, додати? А додам я сюди, друзі, свого, своїх цукатів з гарбуза жменьку. Отаких красивих гарбузових смачних цукатиків. М-м-м, дивіться, як гарно. Яка красотень. От тепер от така консистенція, як мені треба. Консистенція густої сметани. Тепер, друзі, дивіться, я сюди в цю консистенцію, в цю масу беру ножиці свої кухонні, друзі, і просто ножицями, довільними шматочками нарізаю сюди лаваш. Нарізаю, нарізаю. Друзі, напишіть, що ви готували доброго сьогодні. Яка у вас погода? Чи у вас вже так само, як в нас дощі, чи ще немає? Хто ще чекає дощиків? Так. І так зрізаю. В мене тут скільки? Три штучки кругленьких лавашів. Це, друзі, все на око. Зараз подивлюся, якщо воно мені може буде ще густе, ще додам чи сметани, чи молока. Нема ніякого тут рецепта. Я сама розумію, що сир, додати яєць, да, лаваш забере ще вологу. От вам і будь ласка. Так само випікати. Буду дивитися, загустіє маса, підрумяниться зверху. Та й все, тут вже ж практично все готове. Просто яйця, е, да, білок візьметься, лаваш візьме в себе вологу, розмокне, та й можна виймати, можна їсти, готове все. Нічого сирого немає, крім яйця. І родзинки тут, і гарбузик тут, цукатики, буде дуже смачно. Все, друзі, порізала і все вимішую. Тепер разом. Мішую тепер лаваш у масу. Все, прекрасно. Нічого не треба додати, якраз супер. Тепер, друзі, візьму, отут я приготувала вже бляшку. Це в нас так на Волині кажуть, хто ще не знає, бляшка. Застелила її пергаментом. І зараз сюди на бляшку вилю всю цю масу.
Виливаю, розпрямляю і стільки ділок. І буде вам готова страва. Готовий десерт. Дешево і сердито. Аби бажання, знаєте, раз-раз і щось можна придумати. Так, я думаю, друзі, що ми з вами на днях зробимо, у мене є на каналі, кому цікаво, може, друзі, у мене взагалі на каналі є дуже багато випічки з гарбуза. У мене є і булочки, і такі залиті булочки, і листочками є булочки, є відривний пиріг. Я думаю, що ми відривного пирога з вами знову спечемо. Це мій улюблений пиріг. Я обов'язково мушу повторитися і показати для своїх нових глядачів і для своїх глядачів, які зі мною давно. Я мушу його нагадати, друзі, бо він дуже класний і дуже смачний. Може, ми його в неділю зробимо з вами, правда? Завтра буду оцтом займатися. І ще дещо зроблю завтра разом з вами, покажу вам. Все, мої хороші, розрівняла. От, бачите? Все готове, запихаю в духовочку. Друзі, поки сидить моя запіканочка, я вже виймаю красиві, на такі вже гарні, блискучі мої цукатики. І вийму запіканку і запихну вже цукати сушитися. І заодно і в хаті буде тепліше.
І цукати висушаться. І треба буде скрутити температуру. Друзі, ну вони такі смачні, ці цукати, як їх не робити? Мушу робити, бо вони добрі. Їдяться, є гарбуз, чого не зробити.
Гарні, правда? Все, мої хороші, гляньте, така красива запіканочка. Запіканочку витягнула, ще дуже гаряча. І зараз запихну цукатики. Духовку скручу, як завжди, поставлю ножика і буду сушити. Все, мої хороші, я вже відрізала. Шипить чайник, зробила каву, така всередині запіканка. Гарна, швидко і просто. Так, друзі, а тут у мене вже сушаться цукатики. Бачите? Буде ще одна порція. Це ще не кінець, я буду ще сушити. Так, ну і кава. Кава мусить бути, бо без кави нема забави. Кава мусить бути. І отака запіканочка медочком полита. І запашна кавуся. Як же ж без неї? Ще разочок можна випити, правда ж? Так, мої хороші, стомилась я, знаєте. Кінець дня вже відчуває і кінець тижня відчувається. Ну от, мої дорогі, яка запіканка. Ніжна. М-м-м. М-м. Гляньте, з гарбузиком всередині. Смачно. Якесь вийшло відео суцільних дегустацій. Бо відео за двох днів зібралося, друзі, потрошечки. Там трошечки, там трошечки, як на роботі, знаєте, то не дуже є час, і час, і сили для зйомок. Ну, але все одно, бачите, щось трошки мусиш готувати їсти. То й трошки з вами взаємодієш. Гарні нігтики мої, правда, красиві, мені дуже подобаються. Ну, вони не такі на камері, як насправді.
Ну, от вже й вісімнадцята година. Скоро. сімнадцять уже. Ще змонтую для вас відео, випущу та й буду відпочивати, правда ж? А завтра буде новий день. Будемо творити знову, будемо далі надихатися і жити своє єдине життя. Я вам дякую, мої хороші, за те, що ви дивитесь мене, за те, що ви пишете, не лінуєтесь, пишете отакенні довгі коментарі, ділитеся своїми е, враженнями, своїми думками, частинкою своєї душі, своїм життям. Дуже ціную, друзі, і е, дякую за вашу взаємодію. І, звичайно, низький уклін, шана і подяка всім, хто сьогодні стоїть в дощ і далі, і досі стоїть за нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, віри, надії, всього самого-самого доброго, бо ми заслуговуємо, заслуговуємо на все саме найкраще. Всіх вас обіймаю серцем. Будьте здорові! До нової зустрічі! До побачення!